Одна людина є, привіт. Треба трошки людей, щоб доєдналося, щоб були свідки, що розіграш проходить чесно. Здебільшого мені, звісно, вірять, але треба так, щоб людей 10 було, і тоді зробимо розіграш того чудового оприскувача від Дніпро-М. Дві людини під'єдналося. Привіт. Як чути, як видно. Людей немає. Ну, навіть дві людини це, в принципі, вже задовільно. Люди, Станіслав, привіт. Все клас, чути, все бачу. Так, В'ячеслав Маслюк, привіт. О, вже 9 людей. Ну і дуже добре. Зараз, може, підтягнуться люди, щоб вас не тримати. Після розіграшу трошки там ще поговоримо, як я вже вийшов в ефір, може, якісь питання позадаєте. Але розіграш вдався, лотерейка вдалась, 92 номерочки я роздав, це, ну, майже сотка, те, як я планував. Тому перемикаю камеру, щоб ви побачили. Ось, бачите, стільки людей надонатило. Справа у нас джерело. Фейсбук у мене дохлий взагалі. В Фейсбуці було тільки дві людини. Решта через Телеграм. Ви можете себе тут побачити. Де бачите там, ну, по типу, ось тут, скільки людина задонатила і скільки номерків я видав. Привіт, Андрій Заріцький. Тепер переходимо на сайт random.org. Ось вам random.org. І з першого по 92 вводимо. Так, щоб поближче було, щоб було видно. І робимо Generate. Всім бажаю успіху, друзі. Generate 39. Виграла людина під номером, яка має номерочок 39. Зараз дивимось, хто це. 39, Андрій 80. Він задонатив 200 гривень. Зараз я буду по телеграму йому писати. Андрій 80, я вас вітаю. Чудовий приз. Зараз буду пакувати того Дніпро-М і відправляти. Так, 17 людей Під'єдналися. А тепер, може, якісь там питання по каналу, може, якісь пропозиції, що наступне розіграти, взяти на огляд там по типу там того ж самого Дніпро-М, GTM, може, є у вас якісь хотілки і нема огляду на них в інтернеті, то, будь ласка, пишіть, чом би і ні. Просто якщо не буде ніякого діалогу, все, людина виграла, да, якщо зараз діалогу не буде, я просто вимикаюсь собі і йду займатися своїми справами. Здорово, Іван number one. <laughs> Донати є, донати є, задонатили майже на 2,5 тисячі гривень, і це прикольно. Це суперово. По типу, цей дніпромешний оприскувач я міг би просто там продати на аукціоні, умовно, там за 900 гривень чи 800 після огляду. А за допомогою донатів, ну, за допомогою благодійної лотереї вийшло 2,5 тисячі. Ну, 2,5 тисячі це ж по типу круче, ніж 900 або 800 гривень. Так що так. Я не розумію, що там Іван Іван, ти ж від мене хочеш, нічого не розумію. Які пацани в карцерах. Так, друзяки, ну якщо нема більше ніяких питань, ще раз кажу, що людина от з ніком Андрій 80 виграла, задонатив 200 гривень, ще раз його вітаю. Якщо нічого більше питань нема. Так, а огляди ручного інструменту, чи будуть огляди ручного інструменту, рожкових ключів? Я не знаю, а що про них говорить, про рожкові ключі? Як їх тестить? Брать, ламати їх спеціально. Сьогодні я нічого не хочу ламати, тому що ті гроші, які ти поламав, краще їх передати на якийсь благодійний збір. Сьогодні ламати, по-моєму, це такий великий гріх. Чи буде на огляді Warcraft? Нещодавно була косарка варкрафтовська на два акумулятора. Буде ще щось варкрафтовське. Я думаю, там буде або їх сучкорез пилка, або там також оприскувач. Ну, коротше, у них дуже багато цікавих речей є. І буду працювати так, щоб мені щось виділяли. Warcraft класна марка, однозначно. Косарка мені прям зайшла. Точно можу сказати, що зараз вже на пошті лежить найкращий, ну як найкращий, найтехнологічній тример в світі, тример від фірми Ego. Коротше, вартість там щось 24 чи 25 тисяч. Понятно, що до хрена денег коштує, але він того коштує. І будемо розбиратися, чому саме така ціна. На чиїй я стороні, чи Петровича, чи Дотошного? Я на своїй стороні, друзі. Я зробив зараз в Телеграмі, зробив голосувалку, чи взять мені того Револьта на огляд, чи не взять. По типу, і з такою мовою, що люди, які кажуть узять, по типу, да, хочуть подивитися на цю двіжуху, на продовження цього скандалу і так далі, тільки вже, щоб я взяв там ту болгарку, акумулятори, все перевірив, все, ну, як ви знаєте, да, як все по-чесному, щоб все було. От, я кажу, будь ласка, голосуйте, якщо проголосуєте за, я відкриваю збір на банку, на ту болгарку, і люди проголосували за, по типу 37 проти 63, ну, коротше, хорошо, багато людей за, і готові давати гроші за це. І вони щас якраз з учора йде цей збір на болгарочку, намагаюсь накопити 4,5 тисячі гривень. Там буде два акумулятора, револьтовський новий, отей на 21 700, револьтовський старий на 18 650. Якщо я зроблю збір за тиждень, то я куплю цю болгарку, ну і я буду її вже показувати так, як її треба показувати. Все поміряємо, все попиляємо, все розберемо, подивимося, чи відгорають контакти, як вона ходить захист, який акумулятор краще і так далі. Але якщо збір не зробиться, по типу 150 людей проголосували за. І якщо б всі 150 людей зараз скинулись, то болгарка б вже їхала до мене. А скинулось поки що там людей 7, ну, до 10 людей. І по типу, якщо за тиждень я не назбираю на, ну, 4500 на цю болгарочку, то я просто ті гроші опять маскувальні мавки дівчатам на свій збір перекину. І це я все описав в Телеграмі, і все по-чесному. Тож чекаємо до суботи, якщо 4500 буде у мене від підписників. Таким чином, що я, бачите, не за Петровича, не за Дотошного. Я просто візьму ту болгарку, я не буду влазити в конфлікт, я просто покажу вам, якщо ви дасте на це грошей, ну, підписники, да, я просто покажу все, як є. От і все. Яка там чесна ємність, ну і все інше. Когось там обсирати або когось хвалить, ну, я не знаю, це переходить на особистості. Просто є скандальна болгарка, є скандальний Револьт. Один каже, що Револьт говно, другий каже, що Револьт топчик. От, ну, треба розібратися, правильно.
Так, як я відношусь до електросамокатів? Був би дуже задоволений, якби мені давали огляд, ну, це електротранспорт на огляди. Поки що ніхто пропозицій ніяких не дає. А, звісно, взяти і купити самоката собі, щоб потім що з ним робити, ну, не знаю, у мене два автомобіля, і самокат мені якось взагалі не треба. Якщо знайдуться люди, які будуть давати, да, звісно, там було б класно перевірити там і швидкість його, і які там фари, і як він їде, і як довго він їде, було б круто. Але зараз воєнний стан, і не сильно люди розкидаються бюджетами, рекламними грошами, тому чекаю. А самокати однозначно, електротранспорт у мене колись буде, я його хочу, а те, що я хочу, завжди у мене буває на оглядах. Який порадиш генератор для дому на 2,5-3,5 кВт не за всі гроші? Ну, дивіться, не за всі гроші, якщо це звичайний генератор по типу не інверторний, то ліфанчики, генератор Ліфан прям хорошо, ну, на мій погляд. Подобаються мені ліфани. Нещодавно кум дзвонив, каже, слухай, у нього там, ну, він шаурму готує, і у нього електрогриль. Світло почали виключати, каже, який генератор? Кажу, ось все, Ліфан. Ліфан на 7 кВт. Газ, бензин сразу же йде, там на колесах все як треба. І все, зараз генератор на 7 кВт ліфанчик обслуговує шаурмяшну у Бишеві. Дальше в той самий день знайомий теж позвонив, каже, для майстерні треба, там, де фарбування авто, автомалярка. Теж кажу, ось ліфанчик. Він там думав, гадав, чи ліфанчик, чи не ліфанчик. Коротше, все ж таки замовив він ліфанчик, приїхав, тяне у нього абсолютно все. Той генератор такий самий, як у кума, на 7 кВт, тяне і компресора, і пікові оті пуски, і там вічно то і сварка, то болгарка. Ну, коротше говоря, ну, поки клас. І пацани, які продають ліфани, вони кажуть, що, ну, це інтернет-магазин, да, вони кажуть, що по ліфанам звернень, ну, ніяких нема по сервісу, там, по ремонту. Головне, що з генератором? Головне з генератором вчасно міняти мастило. Якщо ви забиваєте на це, у вас будуть проблеми з генератором. А генератору треба міняти мастило кожні 50 годин. І люди знаючі кажуть, що непогано було б міняти частіше. І для того, щоб ви бачили, коли міняти мастило в генераторі, генератор має бути оснащений обов'язково лічильником мотогодин. Якщо лічильника мотогодин нема, то я такий генератор взагалі не розглядаю. Має бути лічильник мотогодин, має бути індикатор рівня палива. На ці речі дивіться. Ліфан, ну, Ліфан хорошо. У мене був на огляді генератор, той, який я собі купив, Бревія. Бревія інверторний, я задоволений їм 100%. І Через мене купили знайомі один Бревія теж на 2 кВт. Офігенно. Потім мені опять позвонили ті самі люди, кажуть, давай нам другий генератор. Коротше говоря, Бревія мені подобається марка. І класний павербанк у них Бревія, був огляд чесний. І зараз у мене павербанк на тесті Бревія на 96 тисяч. Павербанк просто, ну, здоровецький на 3 кілограма. Коротше, скоро буде там мальчик такий на огляді, прям хорошо. Там, ну, роутер зможе тримати 3 доби. Прям 3 доби, не 3 дня, там, не це, 3 доби від того павербанка можна запустити котел, ну і все будемо, коротше, виясняти. Чесно, этот самый, чесні всі речі. Так, генератор сказав, а акум лідера також буде. У мене, дивіться, акум лідера ні. Я ж в телеграмі показав людям кошик, те, що я в кошик по револьту накидав. Акумулятор рідний буде револьтовський і сучасний, те, який у них останній на елементах 21700 по типу Slim, то тонесенький, і старий акумулятор на 18650. Тобто перевіримо все, якщо, звісно, я насобираю на них 4,5 тисячі гривень. А всирати свої гроші 4,5 тисячі гривень для того, щоб зайвий раз показати торгову марку, яку я, в принципі, не хотів би показувати. Ну, у мене є ж принципи, що ті, які заявляють, що вони там зроблені в Швеції або в Германії, чи то в Німеччині, да, або там в Чехії, як ото Грант, я їх принципово не беру на огляд, тому що, ну, пиздіти прямо з коробки, ну, ти береш коробку, де написано, що це Чехія або це Швеція, це для мене вже мінус. І потім ти достаєш його з коробки, там сразу вже мінус іде по швидкості, там, ну і коротше. Тому так. На Бебрається я після цього стріму зроблю посилання на свій телеграм-канал, де вся двіжуха виходить, ну, де там є посилання на банку, а можливо навіть в коментарях під цим відосом зроблю посилання на банку. Стрім закінчиться, хто хоче брати участь, то, будь ласка, донатьте. І після огляду все, що лишиться, і болгарка, акумулятор зарядна, і все я розіграю серед людей, які задонатили. Тобто, ну, там я вирішу там кожні 50 гривень, так само через рандомайзер, через сайт. Мені Револьт і їх акумулятори нічого не потрібно. Задонатили, подивилися, похлопали в ладоші, хтось виграв, ну, до побачення. Поставили крапку, і щоб уже до цього питання не вертатися. Акум лідер у мене є, акум лідер, секатор своїй мамі дарив секатора. Там, по-моєму, якщо там четверка, то можна буде навіть порівняти. Там і по вазі, і по чесній ємності. І я хочу ще зробити тест на максимальну потужність, по типу, скільки акумулятор, ну, хто там високотоковий, хто не високотоковий. Коли там буде отсечка, є у мене класний прилад, який витримує великий струм, можна буде все це поміряти.
Привіт, а що треба для розіграшу оприскувача? У мене якраз учора Форте зламався. Уже, Женя Же, уже все. Там треба було задонатити мінімум 25 гривень, і ви тоді приймаєте участь у розіграші. Уже розіграш відбувся, вже є переможець. Підписуйтесь на телеграм-канал, щоб вчасно бачити, що у мене йдуть розіграші. В останній час вони дуже часто, благодійні лотерейки на збори для ЗСУ, ну точніше як, не зовсім на ЗСУ, на сітки маскувальні. Взяв собі таку маленьку нішу, да, що от дівчата плетуть, їм треба там спанбонд, основу і все таке інше. Я їх фінансую. Кількості підписників, да, в Тіктокі, в Ютубі в мене не вистачає, щоб збирати на FPV-дрони, там на танки, БТРи, а закривати збори по типу там 12-20 тисяч на місяць, ну, цілком реально, тому я буду займатися і займатися буду виключно ось цими сітками. Цікавить ручні циркулярки, що порадиш з бюджетних. Дивіться, ручних циркулярок на огляді у мене мережевих по великому рахунку і не було. Але я скажу критерії, по яким я обирав би собі циркулярку. По-перше, дивіться, що там дають гарантію чи не дають гарантію. По-друге, подошва у циркулярки, вона має бути, на мій погляд, лита. Не штамповка железяка, а лита. Ви ж бачите, що у GTM дуже багато інструменту різного, там у Дніпро-М, і я маю до них доступ, я можу попросити у тих, у тих. Але я не показую на каналі циркулярку, ну, циркулярну торцовочку, там, да, у якої штампована підошва. Якщо штампована, то, ну, мінус, однозначно. Особливо, коли GTM кажуть, ну, професійний інструмент і штампована підошва, я це... Може, вона класна, потужна, там всі діла, але подошва має бути лита, алюмінієва, на мій погляд, однозначно. Далі, що там дивіться, що, ну, прикольно, коли є лазерний приціл. І по гарантії, ну, по типу, хто там дасть гарантію там 2-3 роки, ну, то окей. Але ж, ну, гарантія то таке. Якщо не відчуваєш інструменту, не вмієш їм користуватися, то є в тебе гарантія чи нема. Що там по гарантіям носить. Все від задач залежить, розумієте? Для побуту ХЗ. Ідіть в Дніпро-М, купіть собі по трейдину, там у них зараз є, по-моєму, якийсь, типа, старий інструмент приносиш, тобі на новий дають знижку. Це, до речі, про цей оприскувач фортешний, який згорів. Я думаю, спробуйте цей згорівший фортешний принести в Дніпро-М, може, вам там зроблять знижку на нормальний сучасний оприскувач. От і вся історія. Звук підхрипує. Я знаю, звук щось це, ну, це не до мене питання, це питання до самого Ютуба, тому що, чи може мені, ну, далі камеру ставити. Бо я вставляв мікрофон, ну, USB-шний мікрофон, да, по типу окремий, і все одно звук підхрипує. Не знаю, я роблю стріми в Тіктокі, звук не підхрипує. Це, мабуть, щось там у Ютуба якась проблема.
Що там, друзі, є ще якісь питання? Не бачу поки що питань. Ну, я вже, бачите, побрився перед стрімом. Щоб не як бабайка бути. Ну, друзяки, запитуйте щось. Якщо питань немає, я не буду забирати ні свій, ні ваш час. І просто собі піду займатися своїми справами. Так, ладно, не бачу я запитань. Я тоді під цим стрімом в описі зараз зроблю посилання на банку, де я роблю збір, посилання на свій телеграм. Під'єднуйтесь, щоб слідкувати і щоб вчасно бачити розіграші. А всім, хто дивився, ну, дякую тоді за перегляд. На все добре, друзі.